Всім привіт, пацани, з вами я, babay-babay нуль вісім. Сьогодні я вам знімаю відео по, про обнову. І як то завжди, я зразу купив собі б п, чекаю магазин, в магазині сьогодні нічого, нічого такого цікавого є. Добавили отакі тачки, я сам зараз буду з вами новий, дивіться новий оце, бо я ще зараз тільки сам, сам тільки зайшов. Ну це ж це, е, щось тут. Добре, нам це не цікаво, б П. Дивимось б П. Перша сторін, сторінка, це тут таке в нас емоція, от, е, це в Лего, да? Да, це Лего. Ну тут зразу Лего буде йти, тут такі. Ну це вже скини, так. Отут таке. Похоже, тут, ну, емоція ось така во. Блін, як мені так подивитися? Ось. Ось зараз покажу емоцію. Оце така емоція. Що в нас тут ще є? Ну тут вибакси. У цей скін я буду за нього просто грати. Це такий мені цей скін саме більше сподобався. Імба. Ну, типа, це для літа, горох літом. Ну, в принципі, логік, логічно. А я горох, хто, хто любить горох, е, то пишіть мені в коментарі, хто любить горох. Е, це в нас. Ой, зараз я покажу вам емоцію, бо в мене щось так. Ну, емоція така собі, не нравиться мені. Скінчик. Е, ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я, в принципі, так вам скажу, не знаю, це чи мене так, у мене одно таке. Я не люблю дуже-дуже великі скіни, чесно. Я люблю, щоб скіни були тоненькі. Бо коли вони дуже великі, типу, в них дуже легко попасти. Во, дивіться. Це емоція його. Е... Боже, пацани, я, я такий самий скін міг купити в Б П. І я вам говорю, за вісімдесят гривень міг би собі купити такий скін. О, оця, о. Емоція, оця емоція імба. Е, скінчик, скінчик. Ну, цей теж імбовий. Ну, тут на нього це. Дивимось оці награди, що у нас? Тут, як завжди, скіни, додаткові скіни і ну і там далі не показую. Ма... Уф, пацани. Марвел, Марвел. Так що, дивіться, пацани. А, блін, мене не хватить на Б П. Я, собі... я думав собі купити оцю фігню, типа, бойові отряди, але мене не хватить. Так що, давайте зараз з вами, пацани, запущусь каточку. Просто в парне сраження. Ой, ну, типа, просто в одиночку піду. А, це рейтинг. Зараз вироблю рейтинг, бо я хочу. Хочу зараз просто так пограти для лайта, показати вам, що тут додали новенько. Давайте, мене трошки лагає. Що це сталося?
Да, все, одиночка. Йдемо. Давайте попробуємо чекнем, що тут. Давайте завдання зараз чекнем. Е, добавили нову карту. Зараз йдемо, пригаємо одразу на цю карту і слідуємо. Всі карти однакові. Чекайте, що у нас тут, що у нас тут було? Е, ну тут піска, оці там, де от оця, оцю частину тако піском засипало. Це, значить, означає, тут у нас, е, що у нас тут було? Е, поля, поля була, імба, блін. Мою найкращу локу, на яку я пригав завжди, її забрали. Ну ладно, я тут буду пригати на числа. Поля забрали. Е, а сухі там оці забрали чи ні? Бо я щось я не побачив. Так що, пацани, е, дивіться YouTube, я буду там, може, викладати вже нові відео з нового сезону. Може, зніму відео, як я буду проходити калібровку. Ну, бп, пишіть мені, від, хто там грає в Fortnite, хто фанат Fortnite. Пишіть мені <clears throat> від одного до нуля оцінку ставте. Зараз я покажу карту, що там додали новенько. А ружки нові покажу, мені самому, я, я вам чесно, там... Я дивився, типу, оцю одразу, у мене сьогодні така радость, я сьогодні так ждав, щоб воно обновилося в мене. І там, ну, крюкошку додали. Ну, вернули, як додали. Ого! Ага, понял.
I needed some with some bop in it.
Так що, пац...
I'm unorthodox than a mother.
Тут медальон!
Hey, when you gon' switch the flow? I thought you.
Що тут таке вже один медальйон остався, що вже нема тіс? А ні, раз. Чекай, що це таке? Що він їздить? Добре, раз, два, о, три. Давайте ми пригаємо сюди. Та чи ні? Кажіть мені. Ну, не, не кажіть. Ми пригаємо сюди, наче, да. Вау. Ну тут раніше, е, коли то було, то тут було, типу, е, отам був корабль і, типу, така буря була. Зевс руку, бачите, не під... ну, підняв, але вже її попустив. Да, тут були, коротше, поля, отам були сухі оці, я з посілок, чи як він там називався, не пам'ятаю вже, чесно. Е, отам був... Е... А там я не там було, типу, такий остров, там, де була хатинка, вроді би. Чесно, пацани, не судіть строго, я не знаю. Єма! Пацани, боже! Єма! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! О, зразу нову ружку дай, да? Зразу я тут... А, ні, стара. Хоч би нова. Нова оружка, пацани, дивіться! Такий дробовик зараз ми затестуємо проти якихось типів, так що не переживайте, я вам все покажу. Зараз я попробую бити якогось типочка тут. Катається на тачці, зараз ми його попустимо. Ого, тут дофіга типів.
Ось так ви стріляєте. В принципі, обичний дробовик. Ай, мене зробіть, пацани. Мене зробіть. Мене вбили. Мене... Ось така якась оружка нова. Е, Олі... Орлі... О, дивіться, що добавили, нема. Ви поняли? Ага. Так що, пацани, всім пока. Я зараз буду вам викладати це відео, монтувати, викладати. Я так не монтую, просто вам беру, викладаю. Ого, ви поняли? Піпець. Ага, ну окей. Все добре, всім пацани, всім пока, всім удачі. Я йду вам викладу по берегу відео, зараз монтую. Підпишу. І чекайте новий сезон. Так що всім пока, всім удачі. Пока-пока.